Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки разів і ми так знічено поставали перед Богом, запитуючи Його, а хто ж є мій ближній? І майже завжди це питання, так як і в того законника, було пов'язано не стільки із прагненням дізнатися, хто ж насправді він є, той чоловік, який потребує нашої любові і допомоги, скільки бажанням втекти від реальності того, що відкриває Христос законникові. Кожна людина, яка потребує нашого втручання, нашої допомоги, і є нашим ближнім. І немає жодного виключеного із цієї категорії. Коли ж ми починаємо судити, хто заслуговує на нашу увагу, а хто ні, тоді ми якраз і падаємо жертвами того споконвічного гріха, коли ми беремо на себе роль судді, гріха, в який впала ще наша прамати Єва. Випробування зустрічами із ближнім є, мабуть, нашою найголовнішою підготовкою до останнього суду, тим нашим повсякденним іспитом, який ми і маємо складати, іспитом ставлення до іншої людини. Завжди перед нами, як і перед цим безіменним самарянином, як перед священником і левитом, постає вибір – проминути, вдати, що не помічаєш чужих турбот і болів, чи зупинитися, схилитися над цією людиною і таким чином стати співвідповідальною за нього. І водночас стати співучасником його болю, його страждань, взяти на себе частину його випробувань. Чи завжди цей ближній буде вдячним до нас? Напевно, що ні. І ми не знаємо, чи той поранений потім колись хоча б подякував самарянинові. Христос не говорить про це в притчі і не говорить свідомо. В іншому місці Він говоритиме, що коли ми чекаємо на подяку від людини, ми втрачаємо подяку від Бога. Не завжди цей ближній і усвідомлюватиме потребу нашої допомоги, бо як часто людина хвора на такі важкі хвороби, як алкоголізм чи наркоманія, або найстрашніше, людина просто зла і нетерпима до інших, вона не усвідомлює своїх проблем і не хоче приймати допомоги іншої людини. Буває і так, що важко хвора людина втрачає інтерес до життя і будь-які спроби затримати її на цьому світі, підтримати її також зустрічаються нею вороже. І в кожному із цих випадків наше втручання тим більше потрібне, бо йдеться не тільки про фізичне здоров'я людини, а й її майбутнє життя, здобуття чи втрату нею перспективи вічності. Коли ми говоримо про хвороби нашого ближнього, ми неодмінно маємо на увазі і суспільні хвороби, які також потребують втручання християнина. Скільки говорилося протягом цих років, коли у нас намагалися виховати неприйняття західного способу життя, про хвороби західної цивілізації. Говорилося про різні моральні вади, які нібито є на Заході і їх немає у нас. Не говорилося тільки про одне, про те, що кожний, хто потрапляє у західну країну, відчуває одну принципову різницю із нашим постсовєтським простором. Там люди допомагають один одному. Там людина, яка зупинилася на вулиці, неодмінно почує: вам щось потрібно, вам треба допомогти. І це те, що ми відчуваємо там дуже гостро. Кожен, хто виїздить на захід за межі України, відчуває як брак того, що мало б бути постійним у нашому житті. Бо стає соромно, коли чужий поліцейський приходить тобі на допомогу і ти кидаєшся до нього за підтримкою, за підказкою, в той час, як від своїх міліціонерів ти намагаєшся триматися подалі, бо знаєш, що нічого доброго від них не дістанеш. Дістанеш образу, несправедливе звинувачення або крадіжку. І коли ми розмірковуємо про причини тих масових акцій громадянського опору, які ми спостерігаємо протягом останніх тижнів уже, майже місяця, і про причини того, що церкви так несподівано одностайно виступили солідарно із тими людьми, які вийшли на Київський Майдан, то завжди повинні ми пам'ятати, що йдеться не про євроінтеграційні процеси, не тільки про ставлення до тих чи інших політичних кроків влади, а наше визначення перспективи майбутньої, перспективи наших з вами ставлення один до одного і глибше наше ставлення до тієї антигуманної системи, яка розсварила нас один з одним, яка виховувала із молодої людини Павліка Морозова, здатного зрадити свого батька задля власної кар'єри, чи виховувала нас у атмосфері підозріливості і ворожості один до одного. Той урок суспільних потрясінь, який ми переживаємо сьогодні, має привести нас до відкриття однієї неспростовної правди. Ми всі є ближні один до одного. І найголовніше не дати нас розсварити в цей час. Вміти по-людяному ставитися навіть до опонента, до людини, яка виступає із категоричним неприйняттям будь-яких змін, які нам здаються у майбутньому позитивними. Людина випробовується в стосунках, власне, із своїм опонентом. Легко бути разом із однодумцем, товаришем. Набагато важче переживати оточення людей, які не розуміють тебе, не сприймають того, що є для них добром. І саме у цих умовах, в умовах яких доводиться нам здійснювати служіння на сході України, найважливіше зберегти ось це добре самарянське ставлення до ближнього довкола нас. Вміти розуміти навіть те зло, неприйняття чужої думки, яке панує довкола, як суспільну хворобу, як хворобу, подібну до тієї, яку переживав поранений розбійниками невідомий чоловік на дорозі. Бо й справді наші з вами земляки також поранені духовно найстрашнішими розбійниками в історії, тим богоборницьким ладом, який намагався виховати із людини звіра, звіра, який ладен боротися за своє існування з довколишнім світом і силою всіх навертати на власну віру, віру у те, що називалося комуністичними ідеалами. Кілька днів тому мені передали один такий зворушливий експонат із Києва, часточку пам'ятника, який символізував наш зв'язок із минулим і стояв навпроти Бесарабського ринку у Києві. Можна по-різному ставитися до руйнування пам'ятників, але для християнина знищення ідолів, яким поклонялися прихильники безбожницької релігії, а й такі існують, як ми з вами бачили, є добрим знаком прощання із минулим, розриву із ним. Коли мене на минулому тижні питали про ставлення до цієї події у Києві, я нагадав про рішення давніх помісних соборів, які приписували християнам нищити язичницьких ідолів, щоб розпрощатися із атмосферою минулого ідолопоклонницького життя. Саме тим і позначено було теж запровадження християнства у нас в Україні, в Києві, коли ідола Перуна скинули у Дніпро. І тоді, як і зараз, знаходилися люди, які бігли за цим ідолом по берегу і кричали: «Видибай, Боженьку, видибай!» Ці крики чуємо ми й сьогодні. Але ідоли минулого скидаються, хочеться вірити, назавжди. Скидаються не для того, щоб на їхньому місці стала порожнеча. Прощання із минулим, яке так затяглося у нашому суспільстві, це важкий і болючий процес. Але процес неодмінний для того, щоб ми могли йти у майбутнє. Іти, виростаючи у добрих самарян, які здатні допомагати один одному, які володіють мистецтвом жертовності, тих, які готові прийняти із любов'ю, розумінням і терпимістю навіть людину, яка дотримується протилежних їм поглядів. І коли ми у цю неділю, як і в попередні неділі, єднаємося у храмах різних визнань у молитві про майбутнє, то ми просимо не тільки про мир і спокій в Україні. Ми просимо Бога про суспільну злагоду і навернення ворогів. Не покарання, а навернення. Просимо із любов'ю до них, бо розуміємо їх як тих розбійників, які поранили незнаного нам чоловіка, які тим більше потребують не покарання, а розуміння їхніх внутрішніх проблем і готовності їм допомогти із цього стану. Мабуть, найбільш зворушливими епізодами із київських подій були для кожного моменти, коли оточені люди ділилися своїми бутербродами чи чаєм із зголоднілими, тремтячими від холоду юнаками у міліцейській формі, які стояли довкола. Вони знали, що ці юнаки прислані для того, щоб придушити опір, що вони можуть через кілька хвилин із дубинками піти бити цих людей, які зібралися на Майдані. А люди йшли до них із посмішкою, із піснею, із братньою допомогою. І, мабуть, це і є найголовнішою зброєю у тих протистояннях, які нам намагаються нав'язати. Перемагає в них завжди той, хто вміє бачити у людині, яка стоїть по інший бік барикади, свого ближнього. Ближнього, який також заслуговує на людяне ставлення з нашого боку. І саме це людяне ставлення, самарянське ставлення до ближнього і здатне перемогти у цьому протистоянні, перемогти наші людські слабкості і стати дверима до того справжнього майбутнього, в якому ми не будемо боятися один одного, не будемо тікати від побаченого на вулиці міліціонера, коли ми будемо готові переживати наш шлях у майбутнє як радісний, солідарний шлях, на якому ми перетворюємося на християнську спільноту, готову у любові і злагоді зустрітися із Небесним Отцем, належність до родини якого і робить нас ближніми, ближніми як однакове творіння Отця, спасенне Сином. Амінь. Слава Ісусу Христу!